У нас вже практично готовий мобільний додаток на картку «Галка».
П'ять років тому в комунальному транспорті Івано-Франківська запровадили електронну картку «Галка». Вона замінила звичайний готівковий спосіб оплати проїзду, а тепер готується до наступного етапу – мобільного додатку.
У нас вже практично готовий е, мобільний додаток на картку «Галка» і на банківську картку. Ми запровадили вже цього року ку ар-коди універсальні, за якими можна оплачувати будь-якою банківською карткою в транспорті без прив'язки до, до, до будь-якого мобільного застосунку чи до якогось конкретного банку. Ну і ми працюємо над тим, щоб зробити е, транспортну картку в мобільному додатку, тобто щоб не треба було фізично купляти пластикову картку.
Дію картки «Галка» планують поширити і на приватний транспорт.
Ми працюємо над цим зараз, обговорюємо з приватними перевізниками, щоб люди пенсійного віку могли теж користуватися карткою «Галкою» безкоштовною, щоб поменше було конфліктів.
Станом на сьогодні понад сімдесят відсотків пасажирів комунального транспорту Івано-Франківська обирають безготівкову оплату, зазначає директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк. Та додає, що проєкт «Транспортна картка «Галка» за п'ять років цілком себе виправдав.
Ми не витрачали великі кошти на цей проект, тобто ми пішли таким шляхом, що самі е, фактично робили це без участі сторонніх юридичних осіб чи без допомоги там міжнародних організацій. Там, тому нам цей проект обійшовся відносно невеликими коштами. У нас сьогодні понад сімдесят відсотків оплачує безготівково. У нас є різниця в тарифі в залежності від способу оплати. Головна зручність для пасажирів – це те, що ми відмовились від таких речей, як передайте за проїзд, зменшили обіг готівки, відповідно зменшили зловживання, які можуть бути пов'язані з готівкою.
Цього року франківці масово оновлюють свої картки «Галка». Більшість пільговиків вже подали заявки і отримають картки з першого квітня.
І якщо людина бачить, що в неї закінчується пільгова картка «Галка», то за півроку до її закінчення вона може звернутися в будь-яке відділення ЦНАПу і її переоформити.
До слова, підвищення тарифів у міському транспорті Івано-Франківська цього року не планується. Виконавчий комітет не розглядатиме зміну вартості проїзду. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.